Розстановка сил на фронті. Розстановка сил на фронті з нашого боку і з боку рашистів. Прикольно. Є у нас, як це озвучити так, щоб ніхто не зрозумів, є у нас ем, хитрий план для того, щоб зрушити з місця тих, хто вже давно думає, що оце їх, це вони окупували, і більше вони звідти не підуть. Підуть іще і як. Тьфу-тьфу-тьфу. А, говорив із Трампом, хороша розмова, дуже продуктивна, заявив Зеленський. Поінформував президента Трампа про рашистські удари по всій енергетиці, обговорили можливості посилити нашу П П О і домовленості, які ми готуємо щодо цього. Є хороші варіанти, сильні ідеї, як реально посилити нас. <clears throat> Розмова Зеленського з Трампом. Чи дійсно вона хороша і продуктивна для нас із вами за своїми результатами? А, так, дивіться, що відбувається. Не така вже й вона й гарна. Окрім нас із вами, е, є три сторони. Вони нас не стосуються. Тобто це інші якісь три сторони. Три країни, три особи дуже впливові. Три сторони. Кожна з цих сторін так чи інакше чогось від нас хоче. Штати не є прямою стороною серед цих учасників. Тобто вони просто про це знають, вони в курсі, що є якісь там три сторони, які вже на е, папірці щось написали, що вони хочуть. Для того, щоб допомогти нам зробити мир чи перемир'я, чи ще щось там ще. Але Закінчиться все тим, і Штати мають на це прямий вплив, що тільки двом учасникам з трьох щось дійсно від нас дістанеться. Причому це стосується або землі, або все, що, е, все, що з землі росте, все, що дає земля, е, це можуть бути як продукти, це можуть бути корисні копалини, тобто все, що пов'язано з землею і з її скарбами. І, типа, якщо про що була мова, питання, то мова була про це. Штати дійсно якось повпливають, щоб менше горлянок голодних було на нас з вами направлено. Ну, тобто не три, а вже дві. Чи це дуже хороша новина? Ну, знаєте, маємо, що маємо. Найпотужнішу ядерну зброю, здатну уразити всю територію С Ш А, представили в К Н Д Р. Ні, ну нема що людства більше проблем. Ну, дивіться, скільки болячок, скільки проблем з екологією. Країни третього світу досі не мають е, просто доступу до продуктів харчування елементарних, до чистої води. А вони представили ядерну зброю. Е, міжконтинентальна балістична ракета, яка на твердому паливі Хва, Хвасонг двадцять. Ну, ну не ідіоти. Ця триступенева ракета летить на відстань до п'ятнадцяти тисяч кілометрів і здатна нести кілька ядерних боєголовок. Ну, давайте повбиваємо всі один одного і на тому і завершимо. Чого, ну, це калампоцька нерви. Я от просто... Ой, так. К Н Д Р міряються піськами перед Штатами, зняли штани і показують Хвасонг двадцять. Це до чого? А, так виглядає запрошення Трампа або Штатів а, до візиту а, в К Н Д Р або до візиту представників зі Штатів. Тобто а, це така, знаєте, як під дулом пістолета когось запросити на свадьбу до себе. Ну, от щось таке. На кордоні з Естонією з'явилися рашистські зелені чоловічки зі зброєю. Країна закриває цю ділянку. На кордоні з Естонією, що там за ситуація буде далі?
А поки що це така розвідувальна операція. Чи буде чинитися опір, які сили, що будуть робити, звідки братимуть підмогу. Тобто це така розвідка не боєм, а просто провокацією. Нічим це поки що не закінчиться. Ну, в плані розпалу не буде на якийсь час. А от потім, коли зрозуміють знову рашисти свою безнаказаність, вони підуть у бой. Обов'язково це станеться. Причому станеться наступний рік чи два навесні, або двадцять шостого, або двадцять сьомого роках. Важкі бої розпочалися на кордоні Афганістану та Пакистану. Сили талібів атакували пакистанські прикордонні позиції з кількох напрямків. Ті відступили у низці місць. Афганістан, Пакистан, що там буде далі? І як це вплине на нас із вами? Значить, тут історія недовга і не затяжна, а схожа на те, як з'являється якийсь е, лицар на білому коні і примирює е, це повстання або цю війну. У мене таке враження, що отой лицар, який завжди з'являється для того, щоб когось примирити, він і приймає участь у розпалі ворожнечі для того, щоб потім на фоні цього примирення бути просто крутецьким героєм. Початок опалювального сезону в Україні будуть максимально відсувати, бо газу не вистачатиме. Дивилися вже неодноразово. Газ в Україні цієї зими.
А, ну тут, значить, три фази. А, значить, історія перша називається так. У когось не буде з газом ніяких проблем. У ізбраних. Далі. А, у більшості населення з газом будуть дуже серйозні проблеми. А ще для однієї категорії населення газ буде, він, він буде, але він буде, ну, як мінімум, вдвічі дорожчий. Ось така ситуація.